Вітання, друзі! Знову на зв'язку Футбол України. Сьогодні поговоримо про трансфери українських клубів. Зокрема, з'явилась нова інформація щодо переходу Марлона у донецький «Шахтар». Згадаємо про Андрія Луніна, ну а також офіційно сталося те, про що всі говорили вже кілька місяців. Андрій Шевченко – новий голова Української асоціації футболу. Далі про це детальніше, а перед тим, як ми розпочнемо наше нове відео, традиційно від вас підписка на наш канал, лайк до цього відео та дзвіночок, який сповістить про вихід нового відео. Поїхали! Розпочнемо вже традиційно із товариських матчів наших клубів на зборах. Такі ігри провели ел ен зе, Оболонь та Полісся. Так, житомиряни зустрічались із іспанським клубом Реал Мурсія і перемогли з рахунком два один. За Полісся забивали Кушніренко та Кравченко. А от наступних два українських клуби свої матчі програли. Оболонь зустрічалася із клубом Малішево з Косово і поступилася нуль два, а ел ен зе програв польському клубу Варта із рахунком один два. Далі у нас на черзі донецький «Шахтар», адже він із клубом Васко да Гама узгодив деталі переходу Марлона Гомеса. Про це інформують бразильські ЗМІ. Так, відомо, що Васко отримає за двадцятирічного гравця фіксовані дванадцять мільйонів євро і ще чотири, можливо, у якості різноманітних бонусів. Оформлення трансферу перебуває на фінішній прямій, інформує Ньюс Альміранте. Марлон Гомес дебютував у складі першої команди Васко у дві тисячі двадцять другому році. На його рахунку сорок п'ять матчів, два голи і три гольові передачі. Водночас інший Марлон, центральний захисник, який досі належить Шахтареві, відмовився повертатись до України. У коментарі бразильським журналістам він заявив, що хоче залишитись у Флуміненсе і не має бажання повертатись до гірників. Зауважимо, на батьківщину Марлон поїхав влітку двадцять третього року на правах оренди. За Флуміненсе з того часу зіграв двадцять два матчі без результативних дій. Офіційно змінив клуб Едуард Соболь. Захисник перейшов до Генка на правах оренди із французького Страсбуру. Оренда розрахована до кінця сезону. Це вже другий захід Соболя у бельгійський чемпіонат. Із дев'ятнадцятого по двадцять другий роки він виступав у складі Брюге, а гравцем французького клубу став взимку минулого року. У поточній кампанії на рахунку Соболя лише три виходи на поле і загалом він награв двадцять дві хвилини. Далі у нас на черзі голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін, який, схоже, все ж стає основним гравцем своєї команди. Важливо те, що із цим погоджується вже навіть Карло Анчелотті. За повідомленням Релево, керівництво Реала віддає перевагу саме Андрію Луніну. І головний тренер Карло Анчелотті теж схиляється до того, щоб зробити саме українця основним голкіпером.
Найближчими тижнями у Реала доволі щільний графік, зокрема наприкінці січня, на початку лютого вони зіграють чотири гри із Лас-Пальмасом, Атлетико, Жироною та Лейпцигом. І як зазначає джерело, такий календар вже не дозволяє проводити постійну ротацію, внаслідок якої воротарі втрачають впевненість, а захисники припускаються більшої кількості помилок. Тож чекаємо Андрія у стартовому складі та бажаємо якомога більше сухих матчів. Ну і далі поговоримо про топ-тему сьогоднішнього дня. Нарешті офіційно сталося те, про що всі здогадувались, ну вже, напевно, більше місяця. З того часу, як Андрій Миколайович Шевченко залишився єдиним зареєстрованим кандидатом на посаду очільника УАФ. На сьогоднішньому конгресі у будинку футболу це підтвердили офіційно. Андрій Шевченко – новий президент УАФ. На сьогоднішньому конгресі зареєструвались до участі усі дев'яносто чотири делегати, а в залі були присутні усі колишні керівники нашого футболу – Пустовойтенко, Суркіс-старший та Коньков. Не було лише одного, я думаю, ви здогадались, про кого йде мова. Після усіх формальних та протокольних виступів делегати взялись голосувати і перш за все визначили термін повноважень Андрія Павелка таким, що сплив. Тож офіційно можна констатувати, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій сорок сім за Києвом закінчилась епоха правління Андрія Павелка. Український футбол він очолив шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Далі до трибуни став єдиний кандидат Андрій Шевченко, який виділив основні проблеми українського футболу, а також виділив дев'ять кроків для розвитку нашого улюбленого виду спорту. Серед них прозорість, цифровізація, підготовка фахівців, розвиток збірних, співпраця з клубами, реформа арбітражу, посттравматичне відновлення, ефективний маркетинг та міжнародна співпраця. Одразу після цього дев'яносто три делегати віддали свій голос за призначення Андрія Миколайовича новим очільником українського футболу. Не голосував лише сам Шевченко. Визначили на конгресі і команду нового президента. Так, першим віце-президентом УАФ обрали Павла Бойчука. Це персональний юрист Шевченка, із яким він працює вже багато років. Віце-президентами УАФ обрали Сергія Реброва, тренера національної збірної, та голову Федерації футболу Львівської області Олександра Шевченка. Членами нового виконкому обрали Олександра Зінченка, Катерину Монзуль, а також Сергія Владико, Олександра Каденка, Євгена Дикого, Миколу Павлова, Андрія Полтавця та Артема Стоянова. Віталій Кварцяний, Ігор Гатаулін та Віктор Межейко відтепер почесні члени УАФ. Новим головою контрольно-дисциплінарного комітету обрали Віталія Наума, а головою апеляційного комітету призначили Валентина Засуху.
Друзі, напишіть у коментарі, які очікування у вас від майбутнього українського футболу під керівництвом Андрія Шевченка. Чи зможе він принести до нас щось нове, чи вдасться йому реалізувати ту програму, яку він сьогодні представив? Загалом, чого ви очікуєте від Шевченка та його нової команди? Напишіть, будь ласка, нам у коментарі, буде дуже цікаво почитати, посперечатися з вами, а коли пройде термін його керівництва, будемо звірятися і дивитись, що вийшло, а що ні. В будь-якому випадку вболіваємо за Андрія Миколайовича, наш футбол чекає якісних змін і сподіваємось, що вони разом з ним до нас прийдуть. На сьогодні це все, друзі. Підписуйтесь на наш канал, залишайтеся на зв'язку із Футбол України та не пропускайте нові випуски. До зустрічі!